Крок, на який Україна чекала багато місяців. Вашингтон, вочевидь, дозволяє використовувати далекобійну зброю на території Росії. І хоча офіційно цього в Білому домі поки що не підтвердили, про це повідомили в Нью-Йорк Таймс та в низці інших американських ЗМІ. Йдеться, зокрема, про використання атакамсів в глибину країни-агресорки. Однак перше застосування ракет по російському тилу очікується саме по Курській області, в тому числі по розташованих там північно-корейських військових. У Європейському Союзі теж підтримують ослаблення обмежень на удари по території Росії. Про це перед засіданням очільників ем зе ес країн Є С заявив глава європейської дипломатії Жозеп Боррель, для якого сьогоднішня нарада остання. Також розкритикував партнерів за повільність у рішеннях щодо допомоги Україні. Як європейські столиці сприйняли новину про можливе зняття обмежень на використання далекобійних ракет Україною, чи підтвердила її, зокрема, Франція, дивіться в сюжеті кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Зоряни Степаненко спеціально для Т С Н.
З очевидних причин Україна традиційно очолює порядок денний Ради Є С на рівні топ-дипломатів. І доступ їй до принципово нових можливостей у боротьбі проти російської агресії тут топ-новина. Ослаблення обмежень на удари по території Р Ф ракетами, прибуваючи на засідання, коментували практично всі міністри. Глава Ем Зе Ес Франції не підтвердив і не спростував, що його країна спільно з Британією вслід за Сполученими Штатами нібито дала зелене світло на застосування своїх скальпів. Французьке авторитетне видання «Ле Фігаро», яке вчора оприлюднило відповідне повідомлення, незабаром видалило з публікації ці дані, а французький дипломат нагадав, що керівництво країни раніше підтримувало зняття обмежень.
Heard President Macron on May twenty-fifth in, uh, in Meseberg uh, uh, earlier this year, where we openly said that uh, this was uh, uh, an option that we would consider if it was to allow uh, to strike, uh, you know, uh, targets from, from where.
Ви чули президента Макрона у травні цього року. Ми відкрито сказали, що це варіант, який ми готові розглядати, якщо він дозволить завдати ударів по цілях, звідки Росія зараз здійснює атаки на територію України. Тож з нашого боку нічого нового.
Передбачувано схвально про рішення послабити обмеження відгукуються ті, хто давно виступав за його ухвалення. Глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський написав у соцмережах, що провокує слабкість, а сила навпаки стримує, і що це, цитую, мова зрозуміла Володимиру Путіну. Але його литовський колега зазначив, що не поспішає відкорковувати шампанське, і тому дві причини. Незрозуміло, зауважує Ландсбергіс, скільки ракет лишилося в Україні, а також чи зняті обмеження повністю. Американські ЗМІ повідомляли, що застосовувати атакамси можна лише по території Курської області Росії, де Сполучені Штати підтверджували розгортання північно-корейських військ. Глава Ем Зе Ес Німеччини, де насуваються дострокові вибори, нагадала, що її партія підтримувала право України на самозахист у межах міжнародного права.
Einen schönen guten Morgen.
Давно виступав і сьогодні повторив це за зняття обмежень і Жозеп Боррель.
Tausend Tage Krieg in der Ukraine. Das
Іспанський політик, який незабаром залишить цю посаду, на прощання радив сьогодні країнам Є С бути повороткішими стосовно допомоги Україні і посилався на затяжні пошуки єдності у минулому.
You cannot
Pretend to be a geopolitical power if you are taking days and weeks and months to reach agreements in order to act.
Не можна претендувати на те, щоб бути геополітичним гравцем, якщо ми витрачаємо дні, тижні, місяці на погодження рішення, щоб діяти.
So my last call to my colleagues will be, be more united, take decisions quicker, events don't wait for you.
Тому мій останній заклик до колег: будьте єдині, вирішуйте швидше, події не чекають. Росія не зупиняє війну через те, що ви у роздумах.
Russia is not stopping the war because
Справедливого миру можна досягти лише за допомогою сили і своєчасних рішень, сказав колегам по відеозв'язку Андрій Сибіга. Глава Ем Зе Ес України у цьому контексті нагадав про пункти так званого плану перемоги українського президента. Також закликав ударити санкціями по тіньовому флоту Росії. п'ятнадцятий пакет у розробці, а сьогодні міністри схвалили черговий раунд обмежень проти Ірану. Є С більше не продаватиме йому компоненти, що використовуються при виробництві ракет і безпілотників, а до чорного списку потрапляють національний морський перевізник Ірану та його директор, також три російські судноплавні компанії, які доставляють до Росії з Ірану зброю. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода. Спеціально для Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.